А це відео, як проапгрейдити дешевий світильник. Є ось такий файний світлодіодний світильник, але в ньому акумулятори ставлять самі найдешевші. Це сольові або кислотні. На них ми маємо чотири вольта, вони всі з'єднані паралельно і заряджаються від двохсот двадцяти. Така примітивна схема зарядки. Але їх ставлять, тому що це найдешевший варіант. В нашому випадку ми будемо ставити літій-іонні акумулятори. По ємності, які бажаєте, зараз на які кошти хватить. Я буду ось такі беушні ставити, Б В. Добавляємо платку літій-іонної зарядки. А мажори можуть встановити зразу з Type-C роз'ємом та з захистом від низької напруги. Тобто, щоб не було низького розряду акумуляторів до критичного. Чудово поміщаються у корпус, якщо повидаляти зайві кріплення. Це ми також все видаляємо, залишаємо тільки вимикач. Перегризаємо усі зайві доріжки від вимикача. Нам потрібен режим тільки вимкнено та увімкнено. Швидесенько паяємо акумулятори. Спаяні акумулятори під'єднуємо до нашої платки зарядки та, звісно, ізолюємо все зайве термоусадкою, щоб не було короткого замикання. І, звісно ж, все перевіряємо перед тим, як зібрати все докупи. Чудово, все працює і працює набагато ліпше, ніж раніше. Також перевіряємо зарядку. Вона може заряджатися навіть коли світильник працює. Це добре. Збираємо докупи раз і все готово. Наш світильник тепер прокачаний. Цих акумуляторів вистачить дуже надовго. Тепер у нас працює один режим, ввімкнено і також вимкнено. Проміжний режим не працює, він нам і не потрібен. Фішка тепер цієї схеми заключається в тому, що можна заряджати нашу лампу від п'ятивольтового павербанку. Ми просто вставляємо роз'єм і підключаємо до павербанку. У нас пішла зарядка. Індикація заряду у нас також присутня. Вона просвічується через корпус. Червоний светодиод заряджається, а зелений це буде означати, що наша система заряджена. Дякую всім за увагу. З вами був Denis geek. А ці акумулятори нам вже не потрібні, вони підуть в утиль. Не забувайте клацнути палець вверх та підписатись. Всім гарного настрою!